Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні е, хотів вам показати все ж таки, як е, сверлиться матриця, е, яка виготовлена зі сталі Х дванадцять М Ф. Е, попередньо ми вже тут зробили матрицю, точно таку саму. Це є двісті сімдесята матриця е, зі сталі сорок Х. Сверлив я на збільшених обертах. Е, Тут в мене такий набор, я міняю ремінь і пас, вірніше. Із самого великого шківа на середній я сверлю сорок Х. Е, як ви зараз бачите, із самого великого на самий великий, це приблизно десь в межах обертів електродвигуна, півтори тисячі обертів е, на е, патроні. Уважно подивіться, яка ж все ж таки стружка і як воно сверлиться, для розуміння. Хтось скаже, що це тупе сверло? Ні, це не тупе сверло. Це сверло щойно заточене. Звісно, що сало під рукою. Вона сверлиться такими лусочками, дуже тверда сталь. Дуже важко сверліти. Бачите як? І на виході ми маємо ось таку стружку. Бачите, вона така розсипчата. На відміну від стружки, зараз я вам покладу. Оце стружка з матриці сорок Х. Так що суперсталь є суперсталь, сверліти дуже важко. Сам матеріал дорогий, але, як показує практика, воно того вартує. Але тільки в випадках, коли е, власник робить дуже великі об'єми комбікорму. Тобто для господарства, для свого, там, я знаю, сто, двісті, триста, чотириста кілограмів в місяць зробити, е, можливо, воно того і не вартує. Але якщо об'єми там п'ять-шість тонн в місяць, однозначно слід рухатися тільки е, в сторону виготовлення матриці з більш якіснішого матеріалу.
Ось такі відео для вас про сталь Х дванадцять М Ф. Х дванадцять М Ф сталь по своєму хімічному складі має в своєму хімічному складі один і два — один і шість відсотка вуглецю, також має тринадцять відсотків хрому о, в складі своєму. Калиться вона тисячу п'ятдесят градусів на масло. Оце такі справи. Так що виготовляю матриці з різних сталей. До цього я сверлів дев'ять Х С, до цього я сверлів ще Х п'ятнадцять, але то тільки було на замовлення сверловка. До речі, я вам скажу, що дев'ять Х С, що Х дванадцять М Ф сверлиться, ну, приблизно однаково. Ось так. Така стружка, як, як порох. На відміну від стружки, ось стружка лежить, така, що аж береться. Бачите, це стружка сорок Х. Сверлиться, ну, не те, щоб легко, а легше і більшими оборотами, і швидше. Так що ось такі справи стосовно матриці з сталі Х дванадцять М Ф. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Всім до побачення і наше традиційне чекаємо на наступні відео.
Дуже дрібне зерно отримали після закалки. Дуже важко підганяти під розмір. Різця хватає тільки на один прокол. Х дванадцять М Ф.